Всіх вітаю на своєму каналі. Я в тому відео не показала, як взагалі що робити з цим ґрунтом. Так він у нас і простояв оці ось декілька днів під дощами, під сонцями. Ніколи було зробити. Зараз мені обкосили лохину. Покажу, що я взагалі сьогодні планую робити. <clears throat> Лохина трошки наспіла, ще сьогодні її назбираємо. Побачимо, скільки буде з цих кущиків, але бачу, в мене тут уже хлопці ходили, паслися, да? Нормально так ходили, паслися. Раз зайшли, другий раз попаслися. Е. Так. Сьогодні я буду підсипати під ґрунт сірку, як і підсипала восени під кожен кущик. І є в мене отакі добрива, якщо пам'ятаєте, також для лохини по шістдесят грам підсипається під кущик. Також як підживлення, там додаткове і все інше. Це в мене ще трохи залишилось тут спеціально м, такий ґрунт кислий, куплений, збагачений з усім. Також воно зараз все позасипається. Я думаю, в першу чергу ми, мабуть, покажу, які кущі лохини взагалі зараз в нас є. Дивіться. Вже гарненько так вона понаспівала, вона не дрібна. Так, оцей кущ, як я його називаю, лозинка. Тут ще поки що нічого немає. Але це двохрічка, яка на наступний рік, я сподіваюся, все ж таки щось да буде. Далі також ось кущ такий гарний, велика лохина, ще одна лозинка. Вона висока, що мені не подобається, бо її треба фіксувати, піднімати і робити в такий конус. Цей кущик також дуже така крупна лохинка. Я хочу... М, до речі, вона вже солодка, бо ще три дні назад вона була кисла. Ще одна лозинка. Це, звісно, моя помилка, що я взяла, накупила оце такі лозинки незрозумілі. Ну, це вже таке, нічого страшного. Дивіться, звертаю увагу на те, що стоять маленькі такі, да, відростиші, які вже мають Хотіла сказати чорничку, да? <laughs> Лохину. Також дуже велика така ягода. Я взяла з собою п'ятилітрове відеречко. Будемо рвати. Цей кущик, ну, таке собі, знаєте, мені не дуже подобається, одразу кажу, тут ягоди, якщо, давайте я ось просто до прикладу зірву, так? І прикладемо ось ці. Бачите різниця? Давайте візьмемо ті, що ось вже там достигають, воно більш схоже на чорницю. На, їж, оператор мій. Далі також така незрозуміла лозинка, але біля неї вже ось щось проявляється. Ягодка більш-менш середня і чудово. Ось ці два куща, я бачу, тут мої гусенята просто не доходили, щоб попастися, да? Там щось спочатку квац, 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 і на цьому все. Так, дивіться, <clears throat> тут все прямо облипше, залипше. Якщо пам'ятаєте, якщо ні, в мене тут два сорти, яких я під... привозила від пана Богдана з села Підлісного. Це е, блюкроп і другий, ладно, зараз згадаю, скажу. <laughs> Тут вже нічого не написано. Так, також багато ягід на кущику, вона велика, мені подобається. Класно. Зараз ще будемо рвати. І ось також лозинка, яка ягоди має, але ось на одній тільки. Ну і тут я бачу трошечки щось є. І два кущі я купляла шестирічка. Оце вони, саме вони. Бачите? Тут це, якщо я не помиляюся, пізній сорт. Якщо рання вже така он синя, облипші ось кущики, так? <coughs> То ось це, <coughs> важко балакати, вибачайте. То ось це облипші такі ось ветки, на ній майже немає листочків, і вона ще навіть не планує стигнути. Але мені подобається те, що на кущику дуже їх багато. Прям, так знаєте, грозді такі ось, дивіться, ось. Ну, взагалі круто, так. По ягодам, ось, зайди з цієї сторони, тут краще якось видно, якими воно ось китицями прям росте, да? Зараз це ми все ще попідживлюємо, щоб їм було... О, бачу, дивись. Он починає стигнути. Так, до речі, по лозинкам. Тут в мене е, сорт ріка, а другий не пам'ятаю, треба подивитися, бо в тих людей, яких я купляла, вони мені писали.
Так, а, згадала, ранній сорт, оцей ранній сорт, це в нас дюк. О, містер Дюк. Я хочу обірвати кущик, який там, найбільш такий залипший. Буду вже рвати в перчатках, бо вже все одно їх вдягнула. Я знаю, бачила плантації з цією лохиною, там такі прям дерева, прям така лохина здоровезна. Мені цікаво, що вони їй такого роблять, що вона, ну, реально така, та й зараз в магазинах в Євротарі продається, вона крупніша так разів у три. Ну, мені цікаво, що вони їй такого додають, що вона прямо аж така стає велика. Ну і чорниці в цьому році немає, тож будемо морозити лохинку і все одно будемо їсти якісь вітамінки потихеньку. Зараз обірву кущики, покажу. Так, потихеньку обриваємо свою лохинку. Ну, що я скажу? Поїсти так, просто дома посидіть перед телеком, похрумкать. А ну, ви мені в коментарях напишіть, чи пробував хтось із неї варення? Чи треба робити? Чи я буду перша, яка попробує з нього щось зробити?
Диви, яка велика, но вона зелена.
А?
Диви, яка велика, но вона зелена.
Ага, клас. Величезна. Ну, бачиш, цей кущик також такий має сенс бути. Того, що я ось передивлюсь, які кущі мені не сподобаються, я їх просто виведу на місце нього, посажу <clears throat> кущ з великою ягодою, яка буде мене влаштовувати. А таке маленьке я не хочу, щоб воно росло. <coughs> От не знаю, чому мені найбільше сподобався е, дюк. Тут і ягода велика, і воно рано стигне, і кущ такий не громоздкий. Поїсти вистачить поки що. <laughs> Да. То взагалі таке, знаєш, як наче якась таблетка. <laughs> Прикольно, звісно.
Так. Все, хай достигає, а це повеземо додому. Ну що, будемо трохи працювати. У нас такі рясні класні дощі йдуть, що навіть поливати не прийдеться.
Завтра дощ.
А, завтра знову дощ, взагалі шикарно.
Да.
Воно все в ґрунтик піде. Бачите, я траву не прибираю, та що тут покосилася. Нехай вона тут під кущами так і буде в нас. Ох, тут такі кущі здоровезні. Багато хто писав, що в нас, видно, підходящий ґрунт для чорнички. Тож можна буде розсаджувати ще. Так. Ну, попробуй, попробуй. Ой, ти малину вже позбирав, да? Покажи малинку. Покажи малинку, яка в нас росте, покажи. О, ти моя умничка. Смачно? Да? Так, ну і добрива по жмені під кожен кущик. Ми його попідживлюємо. Взагалі шістдесят грам повинно бути під кущиком. Ну, я, як завжди, нічого не жаліючи. Ще навіть трохи залишилось. Ще на один раз, ще на один підсип. А поверху ще завеземо голочки з лісу і також попритрушуємо поверху. Ну і наш кислий ґрунт, там, де росте чорниця, це конкретно такий ґрунт, який вона дуже сильно любить. Ось так. Потрошку. Тут у нас десь ще ті траплялися, як їх, е, скажи, я скажу.
Чорничка. Он, дивись. Бачиш? Я її оце отут так і посажу і побачимо, вона виросте тут чи ні. От так. Хай собі росте. Ау! А потім будемо чорниці таку збирати, як наче вишня або черешня. Будь здоров! Отлично. А ну тягни ще один мішочок мені. Зараз головне поховати під оцей ґрунт наші добрива. От так. Залишиться тільки голочками попокидати зверху. Ось такими ось, як ми. Ну, так дивися, воно вже і перегніває так гарненько. Голочки, до речі, сипляться для того, щоб воно втримувало вологу. Щоб волога не дуже швидко відходила від куща. О, дивись, ще одна чорничка. Клас. Огонь. <laughs> Зараз у нас тут понасаджується чорниця з лохиною. Якраз ми і перевіримо, як воно приживеться. Отак. Ще огонь буде. Опа. Оп. Отак. Юра, неси ще один мішок. О, тут он ще буде чорничка.
Так, дивлюсь, трохи не вистачає цього земельки. Ух ти! Ще одну садимо. Диви. А мой не посадиться. Побачимо. Прийметься, прийметься, ні, то значить не судьба. Опа. Опа. Фух. На один більше буде, на один трохи менше. Нічого страшного. Все. Ну що, з лохиною справилися. Більш-менш піде. Та, мабуть, ми і зараз і оцю травку теж нагору попідкидаємо. А зверху ще й листя поробимо. І все. Трошки догляду дали. І поїдемо ласувати нашими ням-ням-ням-ням. <laughs> Солодка хана. Ну що, на цьому все. Всім па-па.
Ама, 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 ама,
А що ти робиш? А що ти робиш?
ам, ам,
А на що ти оце зелене позривав? Синочок, треба зривати отаку ось, дивись, спіленьку, бачиш?
да,
Да, ти зелену понаривав. Зелену ніхто не рве, зайчик. Домовились?
да,
Да? Ти умнічка. <laughs> Треба синенько рвати. Отак.
ду, ду,
Ммм, яка смакота. Нам-нам-нам.
на, на, ду,
Давай ам мамі. Дай мамі ам. Дай мамі ам.
на, на,
М-м-м. На тобі.
на, на,
Ам. Нам-нам-нам-нам. Ам.
да.